Вони їх втрачають, вони гинуть, але вони все рівно йдуть. самого початку штурмує потута. Якщо ти штурмує потута, далі ми тобі дамо. Навколо тебе несеться люте пекло. Все навколо тебе може вбити. Йдуть на штурм. Я такий, опа. Перша друга група йде на штурм. А я... По черзі! Рота охорони 110-ї ОМБР була сформована навесні 2022 року. Згодом було ухвалене рішення щодо перепрофілювання підрозділу для виконання більш складних завдань. Було таке прийняте спільне рішення з командуванням бригади, що потрібно робити якісь більш можливо важливішу роботу ніж роти охорони, які поставлені на її посадові обов'язки. Вирішили займатися, тренуватися розвідкою і. Штурмами відбиття, можливо, позицій, тобто чи втрачених, чи нових. І з часом почали злагоджуватися, підбирати собі людей, які приїжджали на поповнення в бригаду. Наразі рота охорони виконує функції штурмового підрозділу та є своєрідним гарячим резервом командування. Такі, такі наші задачі, такі штурми, відбиття, ну але в разі такого і посилення позиції. Підтримка інших підрозділів. На початку жовтня росіяни розпочали нову наступальну хвилю на Авдіївку. Ворожі атаки не стали несподіванкою. Усі підрозділи, зокрема й штурмовики роти охорони, готувалися до зустрічі супротивника від них можна очікувати будь-що. Тому потрібно було посилювати позиції. Ми посилювали позиції для того, щоб втримати при тому що Ходили, рознюхували, дивилися, де, де можна купатися, де можна втримати, де можна щось зробити, де можна щось поставити. 10 числа, в 4 годині ранку мене підняли оперативні чергові нашу, ну, чергова зміна нашого підрозділу і оперативно-чергової бригади. Ми виділили дві групи, які видвинулися на посилення, опозицій. І отримували їх четверо суток. Вони тримали позиції в районі Терекону. На жаль, з одною втратою, але успішно це не було. За весь цей період, що я знаходився тут, а це були, напевно, наймасовіші масовіші штурми. Це дуже велика кількість одиниць техніки, дуже велика кількість е особового складу, який, я не знаю, це тисячі. Це дуже дуже для мене було дивно і ну, страшно в тому плані, що така кількість велика. Тобто за перший день ми орієнтовно з силами нашої бригади і дружніх бригад в районі 50 одиниць техніки підбили. Велику роль у стримуванні просування та знищенні ворожої техніки зіграли мінновибухові загородження. Ми весною. Там поставили задачу допомогти саперам зробити лінію з мінне загородження. А це реально ми, ну, ми під обстрілями енергат бувало, бо там якби ну, десь було. Були моменти такі, що кілометр було, кілометра півтора було до них, а були такі моменти, що 800 метрів до цих. То ми щитали, ну, старалися, щоб там... що ну, я рано встав в три часа, ну, ой, починає туман. А туманчик, що ми ж зібралися, поїхали. Міни завозили нам раніше, там викладали, а ми вже звідти їх розносили, ну, там, де робили лінію чітко. Да, да. То це, вони півроку пролежали. Це було березень. В квітні мене поранено. Да, березень, до квітня місяця десь від середини березня десь два, два тижні їх носили. Хлопці, калька, дійвася, на твоїх мінах підірвалися. Це два танчика, але, ну, це в перший день було. Я кажу, ну класно, кажу, прикинь, кажу, я вже думав, в ми там мучилися. Такого ще, я ж кажу, я напевно не бачив ні на одному напрямку, бо ми слідкуємо за, за різними напрямками нашої оборони, то є і Запорізькі, і Херсонські, і Миколаївські напрямки, і друзі вскрізь служать. Але такого, каже, ніхто не розказував, що таке було. Ми, щоб ви розуміли, де група, там, наприклад, 25-30 чоловік. Прильот 6 чоловік встає. Вони не йдуть назад, вони йдуть далі. Проходить 20-30 хвилин, нова, нова група. У наступі на Авдіївському напрямку російські війська застосовують вже звичну тактику так званих м'ясних штурмів, відправляючи в атаку численні піхотні групи. Іде група, групу винищили, і наступна група йде по тій самій групі, навіть не дивиться, чи там є 300, чи допомогу потрібна, дати вона просто через них перейшла. І, ну, і якщо ми допустимо їх, е, сказати, в Авдіївку, вони підуть далі. Це дійсно було дуже дуже масовий, масовий штурм. За два цих штурми, які був 10-го і там 19-го жовтня, їм не вдалося досягти своєї цілі, тобто взяти Авдіївку там чи в кільце, чи повністю нею заволодіти. Вони нарощують свої сили. Вони, я думаю, що буде можливо навіть ще одна хвиля таких штурмів, але ми готові. Ми тримати нашу оборону на тому, що ми є. Авдіївка 14 року стала нашою і ми будемо тримати її до останнього. Авдіївка вже тримала, тримається, трималася часу, її вже там ще мені не б'ють. Її вже самоліти закидають. І, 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 там здумні закидають, танки закидають. Ми тримаємося, ми показуємо свій дух і будемо триматися, тому що це є наша земля. Там а, так само, як те, що відповідають, там є про російські люди, але там і живуть і наші люди. Ми не повинні це забувати. Наші люди там залишили майно, залишили хати. Вони теж повинні, потім після війни, повернутися до своїх домівок і продовжувати своє життя. Бо це є наша земля, наша країна. Рутою та взводами командують три побратим, які служать разом від початку повномасштабного вторгнення. Ми тут скажу, з вересня 2022 року досить з багатьма людьми ми спілкуємося ну, підрозділами. Дійсно, є герої, які робили свою роботу тут а, ну, найкраще. Мої побратими, з якими я сюди прийшов, це два сержанта, два командира взводу в нашому підрозділі, подані на нагородження за мужність. Це дійсно я вважаю професіонали своєї справи. Бойові командири це лідери, які ведуть за собою весь особовий склад. Я за цими людьми вони мені скажуть, вар пішли. Я скажу, ви як далеко? То тобто, ну, я навіть не буду думати, що це люди, в яких я впевнений на 110%, на не знаю на 200%. Я в собі настільки не впевнений, наскільки я впевнений в них. Це, ну, тут я побачив справжніх людей, справжніх чоловіків. Усі, ну, в нікоди там є свої недостатки, плюси, мінуси. Але ну, за цими командирами я піду і за них я буду стоять герої, і я буду, я буду сражатися до них. Коли буде поставлена задача, вони її підготують так, що вона буде виконана. То, що у нас в роті, виходить, є і штурмова, штурмові загони групи, і є групи утримання, які отримують. У нас ну, функція — якби ми резерв. І ми і те, і те можемо виконувати. Да. І це, знаєш, знову ми набрали групу новобранців, І теж нам була така ситуація, що різко поставила задачу, треба йти, буквально там куди на півтори часу. Нема кого. Ну, тоді командир роти прийняв рішення, що він йде, під ну, них командіроти йде, як він не під... Ну, Я кажу, я тебе по-любому не покину. Або саме правильно це, я казав, саме правильно, щоб я йшов. Бо двох. Ну, нема смисла, ми двох більше не зробимо. Він сперше, що ні, я йду, коржу йду, я йду. Саме на принципах бойового братерства, взаємодопомоги та відповідального лідерства командири виховують і нове поповнення роти. Ми формуємо завжди, формуємо нове поповнення, формуємо групи. І є люди, які дійсно теж заслуговують поваги. Це командири штурмових груп. Вони відповідають за своїх людей, які в групі, вони відповідають за виконання завдання. І ці люди, я вважаю, теж одні з найкращих, тому що вони погодилися на таку роботу і виконують її також добросовісно і плідно. Це був Олександр, у нас є такий позивний. Це людина, ну, одна, можливо, знай. найменше тут перебуває, але він себе проявив з. Найкращої сторони і виконуємо далі ці обов'язки. Ми зайшли на позиції буквально поночі, це ну, досить було складно до них добратися, але ми до них дійшли, ну, до точки збору, скажімо так, де перед точкою входу, іменно перед початком операції. Хлопці ще тоді казали, ні, ніфіга, як так, нічого не видно, невозможно. І я тоді зрозумів, що треба людей вести за собою, що мені треба бути першим, тому що якщо ну, я людей поперед себе не пхну. Це на це потрібно буде потратити набагато більше моральних сил і часу, що ну, грає проти нас. І це організаційний момент. треба як хто впустить? І проще самому піти і повести за собою. Основне правило, якого дотримуються командири при відборі новобранців до штурмового підрозділу чесність. Я скажу вам так, ми я особисто. Їжджу на відбір, тобто ми відбираємо людей, і коли ми проводимо саме це, ну попереднє опитування, спілкування з людьми, просто в звичайній обстановці, не як командир, не як е просто звичайний військовослужбовець, ми спілкуємося і говоримо. Тобто, ми ніколи не скриваємо від людей, з чим ми будемо займатися. Ми кажемо, да, чи ви готові на виконання таких задач. Тому що, можливо, так, да, я розумію, не кожен може цим займатися. Можливо, хтось не може по стану здоров'я, хтось, можливо, по морально-психологічному стану. Але ми це все обговорюємо ще при відборі. Але ж, це проходить в такій формі. І да, ми бачимо потенціал, якщо людина вже має, от при слові, штурм, має іскорку в очах, тобто він сюди вже прийшов з мотивацією. Тобто, що mm -hmm. щось потрібно робити, треба закінчувати цю війну, треба нищити ворога. І що вони самі не хочуть, треба їх нищити. І такі люди дійсно є ще, є. Так, да, їх стає з часом все менше і менше, але вони ще є. І це, як то кажуть, ну, не може не радувати нашій нелегкій справі. З самого початку штурмує коту. А якщо ти штурмує котута, далі ми тобі дамо. А якщо тебе то штурмовика нема, нічого не доставки. А як я потрапив сюди, я щасливий. Я дуже щасливий. Мені класно, мені подобається. Мені дуже подобається наше командування, заняття, робота, мені подобається, мені все подобається. Я щасливий. Ну, якщо ти можеш зробити, заварити собі чашку чаю, якщо ти можеш ходити на роботу, курити, у тебе повноцінно роботу руки, ноги, голова, тобі нічого не мішає, взяти в руки зброю, вчитися і виконувати. Треба наступити на всі свої проблеми, на все своє страхи, подавити їх і виконувати роботу. Треба подорослішати. Мотивація це, це як змусить людину робити те, що вона не хоче. Дисципліна це як привчить людину виконувати те, що від неї вимагається. А самодисципліна це ключ до всього. Просто робити те, що ти повинен робити. І все. Тут нема місця ні почуттям, ні страху, ні чому. Є самодисципліна. Але робота має бути спланована і чого ми стараємося набирати добровольців. Навіть серед тих добровольців, яких ми набираємо, то померти ми йдемо на штурм. Ну, наші дії штомові, ми маємо йти, це, я кажу, це треба силу волі мати, це піднятися перед окопом і заскочить в окоп на гол. Це колись мені прийшли хлопці. І що це? Ми просто піднімемося і будемо скакати на голи? Ну, приблизно так. Ну так, да, ну, ми согласні. Тобто навіть такі були, так? А ви нас научите, бо є ж Ну, Є такі, що готові йти, є готові, що йти. Да, і це важко, але воно ну, ну, є, так і є, по факту. Але коли розумно робити, все можна робити. Кожним разом приходить або усвідомлення того, куди ти потрапив, а, або ти просто розумієш, що я, як воно все працює. Ну, саме ці речі, які несуть твою смерть, або чиюсь, несуть важну. У мене особисто цей процес йде по наростаючі. З кожним виходом стає не те, що сложніше, а страху стає більше. Але ну, все одно страшно, завжди страшно, і треба працювати. Це робота, яку треба робити. У мене дуже просте ставлення до цього. То це важко набрати, але є люди, є люди, є. Не стільки, наприклад, як спочатку, спочатку ми набрали, ще війною ну, відкидали, якщо взяти рік назад, за рік війна дуже помінялася. За рік дуже люди помінялися. Дуже то, що спочатку йшли ті, хто хотіли. Війна взагалі раніше була артилерія туди-сюди, дня. зараз в основному дрони. Дрони, і ми зараз відбуємося, може вилучити артилерію. Постійне навчання, тренування та ретельне планування основа ефективної роботи штурмовиків. Тут нормальні чоловіки, які не шукають причин, а шукають можливості. Дорослі люди. Фізично, морально, психологічно. Дуже, дуже стійке і дуже сильне оточення. Це мені дуже подобається. Я хочу до них тягнути. Вони приклад для, для наслідування для мене, і я на них тримняюся. Мені дуже подобається. І навчання, навчання, навчання. Ми стараємося так робити. Ну, у нас рота якби понатовськи стандартах зроблено, і ми стараємося так само робити. Тобто група вийшла на завдання, виконала завдання, повернулася, відпочила, як я кажу, помилася, побрилася, постиралася, і ми їх знову на полігон. Ми знову на полігоні їх проганяємо, проганяємо, знову два-три дні проганяємо, відпочиває день і знову. Але як тільки виходить, то ми завжди стараємося. Там погода туди-сюди, але стараємося хоч чуть-чуть виїхати і потренуватися. Тому що навики вони мають постійно вдосконалюватися, вдосконалюватися, досконалювати, вдосконалюватися. У цій справі немає дрібниць. Перед тим, коли ми плануємо штурм, ми стараємося ну, не завжди 100%, ну 70-80% обійти самим, подивитися, які є там плюси і мінуси. Ми завжди стараємося бути, як сказати, є і бути з групою, спочатку вислідити, зробити ту чи іншу роботу, показати, розказати. І. Я вам скажу, що результат видно. Результат роботи, результат того, як воно проходить, дуже видно. І ти пишаєшся, ти коли дивишся, стоїш в, ра в рації, дивишся, коли дрон знімає стрімові, як хлопці працюють. Всередині душа розривається, що працюють іменно так, як потрібно. Тобто і в тому дуже великий результат. Іноді навіть долі секунд мають вирішальне значення. Кожна дрібничка. От кожна дрібничка вона в певний час грає певну роль. Було таке, це, ну, якби називається маніпуляція зі зброєю, тобто перезарядка зброї, що ми робимо mm -hmm. зброю. І був такий хлопець у нас, він такий, ну, трошки так відносився. І от, і от, заставляв, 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 заставляв. І потім був штурм. Він приходить з штурму вечором, пізно пошли до штурму. Це було десь, ми знаємо, може, година 12 ночі прийшли. Полягали спати, він зранку приходить і каже, я Вася, дякую вам. За що? А він каже, ви ж мене постійно вчили перезаряджати. І була така ситуація, що він заскочив в окоп. Він каже, я заскакую в окоп, перезарядка. Не перезарядка, а я з цього і на мене так само запчик целик. І каже, клять, пляць, і немає патронів. Він перезарядився, першим. каже. Я на долю секунду перезарядився першим і вистрілив першим. Йому спасло це життя. Тобто теж є нюанси, в залежності від того. Ну, як у нас колись командир казав, що все по плану йде перші 5 хвилин, а далі це імпровізація. Але щоб цю імпровізацію робити, треба мати навики і треба постійно тренувати. Командири намагаються дати якомога більше знань новим бійцям, допомогти їм та максимально передати власний досвід. Кожен має знати, як накласти турнікет, як забінтувати, зробити правильно ту чи іншу допомогу побратима чи навіть накласти собі. Перший бій багато чого значить. Саме перший виход, звісно, пам'ятаю, це було дуже швидко. Це було з нашою, ну, це було зовсім не так, як це було на навчаннях. І якщо говорити відверто, для мене це ну, одне таке суцільне враження про це все. Це як перший секс. Дуже лютий контраст цих відчуттів, коли навколо тебе несеться люте пекло, все навколо тебе може вбити. А потім ти вже собі тіпільки водишся, миєшся, все так класненько, взагалі, ти вдома, практично. Ну, якось так. З другої сторони, я вам скажу відкрито, навіть от по нас, коли ти ведеш операцію і сидиш за рацією, бачиш, дрон слідкує. Е, кожен раз відчуття таке, що краще бути там, ніж сидіти тут. Бо ти згризаєш вдвічі чи втричі нерви тут, ніж там. Було в травні, здається. Я прийшов тільки, приїхав з госпіталя після поранення. Буквально три днями три чи чотири, не пам'ятаю, але не більше точно. І тут постає команда, що там е посунули наших хлопців, і треба, це з президентського, здається, угу. посунули, там позиція дракон була, і треба, поки вони не закріпилися, треба їх на вечір штурманути. Вибираємо, відповідно, беремо кращих. І я кажу до командира, роти кажу. Я піду з ними, я хоча б їх підтримую морально спочатку. Я нікуди не піду, я піду сюди. Коротше, заїхала на точку висадки. Кажу, я з ними пройдусь до точки, звідки не мають штурмувати. я піду, щоб подивився, може щось підказати, може що. Ну тільки дивиться я Васяцький так, Все, я кажу, я не піду. Я проходжу туди, ну, гляну. Плюс почало вже смерть так почати. Ребята, пішли. Потім я отримав, звісно, за те, але ну, потім було одразу. І, ну. Хорошо наша відпрацювала арта, реально хорошо. Нам сказали, там 7-8 сапчиків сидить, а насправді їх там було на другий день, читало 32. І завжди спілкування тобто з, з, з кожним з нас побратимом, не зважаючи, я кажу, на те, хто е, на якій стоїть посаді, хто і не носить які зірочки, все потрібно перше влучені. В першу чергу повинна бути людяність. Це людина. У нас зараз війна, це зрозуміло. у нас є армія, це зрозуміло, але в нас є і людяність. Ми, якщо будемо всі людьми в першу чергу, один до одного спілкуватися, ми будемо вигравати. Ну, я і військово пішов саме тому, що є люди сильні, є люди слабкі. І я, як чоловік, мушу захищати тих, хто слабший. Ну Це просто ну, так має бути, це нормально. І якщо я беру на себе частину ноші, то іншим стає легше війна триває. Це не просто війна за кордони та незалежність нашої країни, це боротьба за збереження нації, за наші домівки, за життя рідних і близьких, за право самим вирішувати свою долю, за власну свободу. І я розумів, що якщо я не піду сюди. То вона може прийти до мене на Волинь, а це велика відстань в кілометрах. І моя мотивація була тому, я не хотів, щоб ця війна прийшла до мене в сім'ю. Для мене це була така, тобто, і для моїх побратимів ми так, наша мотивація була така. І зараз, на даний момент, я хочу донести те всім, що вона не закінчилася і вона не закінчується знову ж на кордонах Донецької, Луганської, чи Запорізької і Херсонської областей. На в будь-який момент може перекинутися на інші напрямки, на інші області. І я не то, що закликаю, якщо у вас є можливість, люди, які ще не служать, які ще не мобілізувалися, вчіться, навчайтеся, проходьте курси, є рекрутські організації, які готові відбирати людей, які готові навчати людей. Те, що вже сталося, його не можна заморожувати, бо це тільки дасть. Окупанту підготовки до цього всього, і, і тоді не знаєш, що далі. Зараз нас ми тримаємось і ми мусимо надалі так і триматися. Ми вже тут півтора року. Прийде час, що потрібно буде нас і чи замінювати, чи, не дай Бог, після поранення міняти нас на цей період, поки ми відновлюємося. Що або так, або так. Захищати своє. Це наша земля. Ми її відборювали з 91-го року і ми повинні її відборювати її надалі. Одна ногами система в прошлом, другої ногоємо системні. В будущем а у нас сурове настояще. Треба ми приймати і з цим працювати. І все. Все буде у нас хорошо. І тому віра в перемогу, те, що кожен день ми... Стаємо з новою задачею, з новим баченням, але віра, вона все рівно допомагає. Також, звичайно, я розумію те, що ми закінчимо, ми повернемося до своїх сімей, дай Бог в гарному настрої, цілі, здорові, неушкоджені. І такі маленькі очі, коли ти прийдеш додому і побачиш очі своїх дітей, які будуть нарешті-нарешті побачити тата. Це можливо є. Натхненням і такою, як так кажуть, богомою причиною ранку вставати і продовжувати нашу роботу. І лише тоді, коли кожен усвідомить, що захист усього, що ми любимо та цінуємо, залежить тільки від нас самих, саме тоді ми зможемо вибороти перемогу. Ми самі вирішуємо свою долю.